Екскурсу в історію. В тисяча дев'ятсот тридцятому році американські законодавці е, прийняли закон Смута Гоулі, це тисяча дев'ятсот тридцятий рік, який пропонував зробити те саме, що зараз робить Трамп: ввести е, мита на всі імпортні товари, там тоді перераховувалося двадцять тисяч позицій, які входять в Сполучені Штати Америки з метою посилити конкурентну здатність американських товарів на внутрішньоамериканському ринку. Тобто мета Трампова, механізми реалізації Трампові. Результатом запровадження закону Смута-Гоулі була Велика депресія тридцять третього року. Самі е, американські економісти підтверджують, що цей закон спровокував надзвичайно глибокі